Коли ми вдивляємося в якийсь витвір мистецтва або коли слухаємо його, так, наприклад, як можна слухати гри на гітарі, так як можна слухати органів чи, власне, григоріанського співу, основоположником якого є, власне, святий Григорій Великий, Папа Римський, то може в когось є такий досвід, що цей витвір, він начебто переносить нас в якийсь такий інший вимір, в якийсь такий духовний інший простір, ніж цей, в якому ми перебуваємо фізично. І так як і, власне, цей спів, приклад цього співу григоріанського, він нас під час служби Божої, під час літургії переносить якби на такий рівень трохи вище. Тобто він допомагає нам вбачати в тому, що відбувається на месі, в цій літургії, не лише жести і слова, але також цей спів допомагає нам вбачати щось більше в цих словах і жестах. І так, ну, життя кожного з нас – це є така мала літургія, так можна би сказати. І тут ми теж в нашому житті маємо такі речі, яких ми не обов'язково розуміємо. І це можуть бути різні речі. Ну, найлегший приклад тепер – це може бути просто війна. Ну, мабуть, не розуміємо. Тобто з такої земної точки зору можемо зрозуміти, чому якраз в Україні тепер триває війна. Але так насправді, по суті, ну то не розуміємо, чому ця війна відбувається саме в нашій країні тут. Чому саме нам доводиться страждати від війни. Або в когось може бути така ситуація, ну, якась жінка може сказати, що я не розумію, чому мого чоловіка, саме мого чоловіка взяли на війну, а чоловіка сусідки не взяли. Хоча він в однаковому віці, і він теж, ну, є спроможний воювати. Не розумію, чому якраз трапилося так, що, або, наприклад, що мій чоловік помер на війні. Може бути, є такі ситуації, яких ми не розуміємо. Теж інший приклад, що хтось може бути для всіх такий привітний і ввічливий, але саме для мене, наприклад, чомусь він мені здається суворим або якимсь таким вимогливим. Я не розумію, чому так відбувається. І це є такі моменти в літургії нашого життя, так як маємо жести і слова в літургії ці тут на вівтарі, яких ми не мусимо розуміти. Тобто в нашому житті є моменти, яких ми не розуміємо, хоча хочемо. І так як музика в літургії, вона допомагає вбачати в ній більше, ніж лише слова і жести, так само в літургії нашого життя діє Божий Дух, про який згадує сьогодні святий апостол Павло, який каже, власне, пише про цей дух, що є речі, справи в нашому житті, справи, даровані нам Богом, і пояснює, як ці справи розуміти. Бо може бути так, що хоча б навіть в цій війні, навіть в якомусь горе, якого зазнаємо, хоча Бог ніколи не хоче, щоб ми страждали, але Він кожне страждання вміє використати на нашу користь. І це є, власне, ці справи, які можуть бути даровані нам Богом саме в цьому конкретному стражданні. Але щоб їх прийняти, ці дари, щоб їх зрозуміти, то, власне, потрібний є цей Божий Дух. І так святий Павло каже про ці речі, як зрозуміти ці дари, як їх прийняти. Каже, що душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Так що маємо, власне, ці різні дари навіть в цих важких моментах нашого життя, навіть в якомусь горе. Ймовірно, Господь Бог хоче нам щось дати в цьому стражданні, якщо воно вже з'явилося в нашому житті, то Бог, напевно, хоче це використати якось для нашого добра, хоча Він не спричинив цього страждання.
Але, власне, ну, слід нам якось прийняти ці дари, це добро в цьому всьому. Але як це зробити? І тут з допомогою приходить, власне, такий досвід церкви. Є такий документ, ну, який майже кожен знає, напевно, Катехизм католицької церкви. І там написано, що допомагає нам прийняти ці, ну, дивитися на таку дійсність, на цю Божу і людську дійсність відповідно до Божого Духа. Там сказано, що віра та здійснювання Євангелія, вони забезпечують кожному досвід життя у Христі. Тобто кожен з нас в змозі прийняти ці дари в цих важких справах, якщо живемо вірою і здійснюємо Євангеліє в нашому житті. Якщо, наприклад, я хочу зрозуміти якесь горе, яке мені доводиться переживати, зазнавати, якщо, наприклад, я хочу зрозуміти, чому якраз саме мені доводиться, ну, зазнавати там, наприклад, самотності або іншого страждання, ну то, власне, варто спробувати, власне, скористатися цим досвідом церкви, щоби просто спробувати поглибити свою віру дещо, яким-небудь чином. Або, наприклад, власне, більше наслідувати Христа у своєму буденному житті. Трошки, так як каже катехизм, здійснювати Євангеліє в своєму житті. І таким чином, власне, ну, давати собі раду з цим, ну, чого мені доводиться переживати. Бо так само було теж, напевно, у Ісуса. Багато хто, ну, не розумів цієї його хресної смерті. І можна собі ставити питання, яким чином він взагалі вбачав в цьому який-небудь сенс. Ну, але як він не міг вбачати в цьому сенсу, якщо він по імені знав кожного з нас, за кого помирав на хресті. Знав і мене, і тебе, і кожного з нас по імені. Ну і він заради цих конкретних людей віддав життя. Тобто він, ну, власне, з вірою переживав ці страждання. Він Власне, ну, цю людську дійсність, яку йому довелося переносити, він сприймав за допомогою, власне, Божого Духа, про який згадує сьогодні святий Павло. Ну і, напевно, таким чином це його страждання спричинилося до нашого спасіння, до нашого визволення від первородного гріха і до того, що ми сьогодні маємо відчинені двері до неба. Тобто, власне, в його випадку це була ця музика, яка йому допомогла вбачати сенс в його стражданні, в цій жертві, яку він склав на хресті. Це була ця музика. Нехай і кожному з нас Господь Бог допомагає, власне, почути цю музику, щоб ми розуміли ці події в нашому житті, власне, згідно з Божим Духом. Амінь.